Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день у вівторок 19-го тижня після П'ятидесятниці. Євангеліє від Луки, 9 глава, з 23 по 27 вірш. Сказав Господь своїм учням: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, бере хрест свій щодня і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Хто ж погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо що за користь людині, яка придбає весь світ, себе ж погубить чи занепастить? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того й Син людський посоромиться, як прийде у славі своїй і Отця та святих ангелів. Кажу ж вам істину, є деякі з тих, хто стоїть тут, які не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.